Саме що Коломойського свій час охороняв Максимка, Максимка доповів да. президенту, що тут мало не бунт намічається в Верховній Раді, і цей бунт не просто організований Артуром Герасимовим. А він організований, виявляється, Порошенко, і вони підбивають слух народу, щоб створити загрозу терористичного акту проти Зеленського. Ви дзвонювали Стефанчука. І Арахамію. Є інформація, що Стефанчука трохи зле здоров'ям. Після того Відбувалися розборки, але основний акцент в чому? Що вони втрачають контроль за слугами? І бачите, на їхню думку цей бунт провокує саме Порошенко, і це можливо ще одна причина тої дикої атаки, що зараз відбувається в контексті цієї флешки, яку підкинули працівники ФСБ, нашому ДБ, не нашому ДБР, але вони дуже стурбовані, що слуги раптово почали голосувати за виклик тих чи інших чиновників до сесійної зали. Сьогодні, до речі, Ярослав Желізняк мав. Дуже жорсткий виступ з трибуни, на якому він він зазвичай в залі не має таких жорстких виступів. Він дуже делікатний лайтовий, але він підняв питання: а відновлення гідності парламенту і відновлення парламентаризму як такого, і каже: то до нас не приходили міністри, то до нас не приходили там віце-прем'єр-міністри. А тепер до нас собі дозволяє не приходити якийсь начальник УДО. Управління державної і охорони. І управління охор державної охорони, і, зрештою, було зареєстровано законопроєкт, чи були правки подані щось таке, щоб була відповідальність чиновників за неявку до сесійної зали на виклик депутатів, тобто, щоб було покарання у вигляді звільнення. Про що йдеться? Парламент раптово не знає, з яких причин, але почав де не де прокачувати питання своєї суб'єктності. І цього критично зараз боїться Зеленський. Тому що він думав, що всі під ним лежать, і можна робити, що хочеш. А якщо парламент буде вимагати домовленостей, в чому суть домовленостей, йому можуть не дати піти на ті домовленості, які він там чи Путін обіцяв, чи Трамп обіцяв. Чи взагалі холяра його знає, кому він це обіцяв? Але саме парламент може йому не дати зробити найтрагічніший для України крок. А це означає, що це буде трагічна ситуація для Зеленського. Ось які перипетії зараз відбуваються, і поза тим, що він все ще вважає, що він може і нагнути журналістів, може нагнути парламент, може нагнути всіх чиновників. А він страшенно боїться, що громадяни України почнуть захищати свої власні права на противагу його рішення. Ну, Цікаво, що у Желізніка сьогодні не знаю, чи йшлося в його виступі з трибуни, але на його телеграм-каналі він анонсував розслідування.